Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто тридцять шість. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок усіх він нас згукав. А отже, часу не втрачаймо, роботу швидше починаймо. А тема нашого сьогоднішнього уроку – робота за таблицею Піфагора, розв'язування задач з різницевим і кратним порівнянням, множення та ділення іменованих чисел, обчислення периметра прямокутника різними способами. Підручник, сторінка сто тридцять шість, завдання номер вісімсот тридцять п'ять. Досліди таблицю, дай відповіді на запитання, виконай завдання. Перед нами таблиця Піфагора. Ми з вами уже знаємо її, ми знайомилися, давайте згадаємо. У першому рядку та у першому стовпці записані множники. Зверніть увагу, тут у нас знак множення. Від першого і другого множників умовно проводимо стрілочку. Наприклад, три помножити на чотири, проводимо умовні стрілочки, буде дорівнювати дванадцять. Тобто у комірці, де перетнулися стрілочки, ми отримуємо результат. Наведемо інший приклад. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Виконаємо завдання, які є після таблиці. У нас є чотири завдання. Перше. Скільки є добутків, значення яких дорівнює дванадцять? Запиши ці добутки. Глянувши на поле результатів, я бачу, ось є дванадцять, ось дванадцять, тут дванадцять і тут дванадцять. До першого завдання ми можемо записати чотири добутки, значення яких буде дорівнювати дванадцять. Ось тут перший шість помножити на два, або два помножити на шість буде дванадцять. Записали перший вираз шість помножити на два буде дорівнювати дванадцять. Глянемо на другий. чотири помножити на три. Також буде дванадцять. Запишемо. Наступний вираз три помножити на чотири. Запишемо.
І наступний вираз. два, проводимо стрілочку, помножити на шість, також буде дванадцять. Запишемо сюди. Перше завдання ми виконали. Записали чотири добутки із значенням дванадцять. Наступне друге. Скільки є добутків, значення яких дорівнює двадцять. Запиши ці добутки. На цьому полі ми бачимо два числа двадцять. Отже, буде записано тільки два вирази до другого значення. Запишемо циферку два і запишемо ці два вирази. чотири помножити на п'ять і п'ять помножити на чотири. Так. Третє завдання. Запиши всі добутки двох однакових множників та їх значення. Множники мають бути однакові. Наприклад, два помножити на два буде чотири. три помножити на три буде дев'ять. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Запишемо ці вирази у зошит. Поставимо циферку три та запишемо всі вирази з однаковими множниками. Ми виконали третє завдання і записали всі добутки з однаковими множниками. Запишемо четверте завдання. Запиши у стовпчик всі добутки, у яких другий множник дорівнює сім. Розглянемо таблицю Піфагора. Другий множник буде дорівнювати сім. Наприклад, два помножити на сім буде чотирнадцять. три помножити на сім буде двадцять один. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. Запишемо це завдання у другий стовпчик. Ми виконали і третє завдання. Записали у стовпчик усі добутки, у яких другий множник дорівнює сім. Молодці! Завдання номер вісімсот тридцять шість. Запишіть вирази в один стовпчик та знайдіть їх значення. Згадайте послідовність виконання дій у виразах. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім виконуємо дію ділення або множення і тільки потім виконуємо додавання та віднімання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Я вірю, що ви самостійно виконали вирази вісімсот тридцять шість і всі їх знайшли значення вірно. Перевірте.
Завдання номер вісімсот тридцять сім. Виконай дії з іменованими числами. Згадаємо правило. Якщо ми множимо іменоване число або ділимо на неіменоване, то отримуємо іменоване число. сім метрів помножити на п'ять буде дорівнювати тридцять п'ять метрів. Якщо ми іменоване число ділимо на іменоване число, то отримуємо просте число. тридцять сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів буде дорівнювати просто число шість. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ви, як завжди, молодці, все виконали вірно. Завдання номер вісімсот тридцять вісім. Читаємо. Ширина прямокутника дорівнює п'ять сантиметрів, а довжина двадцять сантиметрів. На скільки сантиметрів довжина прямокутника більша, ніж ширша? У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширша? Отже, ми маємо прямокутник, його довжина дорівнює двадцять сантиметрів. Уявляємо цей прямокутник, а ширина дорівнює п'ять сантиметрів. Читаємо перше запитання. На скільки сантиметрів довжина прямокутника більша, ніж ширина? Ми знаємо правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше число. Від двадцяти відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Отже, ми дізналися, що довжина більша від ширини на п'ятнадцять сантиметрів. Читаємо друге запитання. У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина? У скільки разів нас запитують? А ми знаємо правило. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше число. Щоб дізнатися, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина, ми двадцять поділили на п'ять і дізналися, що у чотири рази довжина прямокутника більша, ніж ширина. Молодці! Завдання виконали.
Задача номер вісімсот тридцять дев'ять. Читаємо та уявляємо задачу. один кілограм моркви коштує дев'ять гривень, а один кілограм цибулі – вісімнадцять гривень. У скільки разів морква дешевша, ніж цибуля? Дешевша означає менше коштує. Тобто, у скільки разів морква менше коштує, ніж цибуля. А ми знаємо, щоб порівняти два числа, дізнатися, у скільки разів менше або у скільки разів більше, треба більше число поділити на менше число. Запишіть задачу у зошит, запишіть розв'язок і відповідь. Потім звіримося, попрацюйте. Перевіряємо. Це задача на одну дію. Це задача на кратне порівняння чисел. Завдання номер вісімсот сорок. Перше. Пригадай, що таке периметр багатокутника. Периметром багатокутника називають суму довжин його сторін. Розгляньте у підручнику багатокутник, це у нас прямокутник, та виміряйте його довжину та ширину. Виміряли і дізналися, що довжина чотири сантиметри, а ширина два сантиметри. Ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Якщо ця сторона була чотири сантиметри, то й ця сторона чотири сантиметри. Якщо ця сторона два сантиметри, то протилежна сторона також буде два сантиметри. Завдання друге. Периметр прямокутника можна обчислити різними способами. Гляньте, у нам подали три різні способи обчислення периметру прямокутника. Розглянемо перший спосіб. Такий спосіб ми виконували зазвичай. Що ми робили? Ми додавали довжини всіх сторін. Тобто два сантиметри, додати чотири сантиметри, додати два сантиметри і додати чотири сантиметри буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Розглянемо другий спосіб. У другому способі ми знаємо, що протилежні сторони рівні, тобто два сантиметри можна помножити на два, а чотири сантиметри також можна помножити на два. Цим способом, це буде другий спосіб, два сантиметри помножити на два, бо було дві сторони, додати чотири сантиметри помножити на два. Це буде дорівнювати два помножити на два буде чотири сантиметри, а чотири сантиметри помножити на два буде вісім сантиметрів. Разом буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Обчислюючи цим способом, ширину і довжину помножили на два і знайшли суму цих добутків. Розглянемо третій спосіб.
чотири сантиметри – це довжина, два сантиметри – це ширина. Можна додати довжину до ширини і помножити на два, тому що у нас протилежні сторони такі самі. Третій спосіб – чотири сантиметри додати два сантиметри помножити на два. два, чотири сантиметри і два сантиметри буде шість сантиметрів, та помножити на два буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Обчислюючи цим способом, додали довжину і ширину і цю суму помножили на два. Завдання номер вісімсот сорок один. Обчисли периметр прямокутника різними способами. Хто знає, як виконувати завдання, ставте відео на паузу, продовжуйте самостійно. Іншим я допомагаю. Перше, що треба зробити, це виміряти довжину та ширину прямокутника. Беремо лінійочки та вимірюємо. Я також вимірюю. Ставлю відео на паузу, працюємо. Виміряли. Довжина п'ять сантиметрів, ширина два сантиметри. Шукаємо периметр прямокутника першим способом. У першому способі нам треба додати довжини його сторін. Додаємо. Периметр дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Обчислюємо периметр другим способом. Довжину множимо на два, ширину множимо на два та додаємо. Записуємо другий спосіб. два сантиметри множимо на два буде чотири сантиметри, п'ять сантиметрів помножити на два буде десять сантиметрів, чотири сантиметри і десять сантиметрів буде разом чотирнадцять сантиметрів. Обчислимо третім способом. Додали довжину і ширину та помножили на два. Запишемо. Цей вираз ми записали з дужками. Спочатку треба виконати дію додавання, буде разом сім сантиметрів, потім помножити на два буде дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Ми з вами попрактикувалися знаходити периметр прямокутника трьома способами. Молодці! Завдання номер вісімсот сорок два та вісімсот сорок три виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці! До побачення!